Через 2 години вимикають світло, тому треба зробити експрес-прибирання, щоб на вихідних відпочивати і не займатися домашніми справами. Починаю з квітів, змінюю воду, мию вази, усе підстригаю і викидаю квіти, які вже почали в'янути. Не знаю, кому як, а мені це робити подобається. До цього на кухні було трохи брудно, а тепер сильно брудно, тому усе протираю, змінюю ганчірки, рушнички і переходжу до ванної. Там трохи більше роботи, хоча тиждень тому я робила генеральне прибирання. Але вже час зробити підтримуючи, того дзеркало, раковина, унітаз, все протираю. І обов'язково змінюю рушники, а брудні настав час попрати. Роблю це своїми улюбленими німецькими засобами Мілва, завжди маю їх запас вдома. Для машинного прання у мене порошок Мілва Color. А коли вимикають світло, але потрібно щось швиденько вручну попрати, то беру Мілва Active. Ці засоби працюють навіть у холодній воді, ідеально для делікатного прання, а також речі приємно пахнуть свіжістю, можна не додавати кондиціонер. Придбати засоби від Мілва можна в Новусі, залишаю вам адреси. Тепер швиденько пилосошу наш новенький килим у ванні і наостанок пилосошу квартиру. У спальні прибирав чоловік, того цю кімнату вам не показала. А поки я робила хатні справи, ще й пиріжки спеклись, але сильно не очаровуйтесь, я їх купила замороженими. Тому я пішла пити чай, а з вас лайк і підписка.